Добрий день, мої дорогі дівчатка та хлопчики, добрий день, дорогі друзі, вітаю вас. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Будь ласка, мої телефони, WhatsApp і Viber під відео, там, де написано більше чи що. Дивіться, там все написано, якщо ви хочете зі мною зв'язатися. І зараз я хочу вам показати оцей, звичайно, відомий вам набір від Sarah Coventry, і набір називається «Літо на Алясці». Рік випуску приблизно тисяча дев'ятсот шістдесят перший, саме приблизно в той час з'явився цей набір. Такий його характерний листяно-квітковий мотив із текстурованого срібного металу і поєднаний із великими матовими штучними перлинами та дрібними бірюзовими або аквакольоровими бісеринками. Деталізація тут висока, я зараз покажу вам поближче, і елементи витончені закріплені на ніжках. Компанію Sarah Coventry заснували в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році як сестринський бренд до компанії Emond Jewelry. І названо цю компанію Sarah Coventry в честь онучки засновника Sarah Coventry Біл. Спершу її продукція продавалася через домашні ювелірні покази. Представниці цього бренду організовували презентації вдома у клієнток. І бізнес-модель продажу через домашні покази була новаторською в той час, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, сімдесятих роках Sarah Coventry зробила її масовим явищем. Зараз я вам показую брошку окремо, тому що брошка продається окремо. Чому я розпродаю цей набір окремо? Бо коли я анонсувала цей набір, то у мене вже попросили продати і браслет, і е, кліпси. І я от вам показую, браслет у мене є на продаж, і я вам показую оця брошка. Це дуже цікава брошка Sarah Coventry до «Літо на Алясці». Так, якесь таке, знаєте, названня зараз дуже актуальне. Це я про Аляску. <laughs> І зараз якраз літо. Так що це якраз про цю пору, мабуть, ще тоді робилася брошка. Ну і що, я хочу сказати, що оцей комплект, він букпіс, він є у каталогу як колекційний комплект. Ця брошка окремо стоїть тисячу гривень, бо цей набір весь дуже дорогий. Покажу зараз зворотню сторону. От на зворотній стороні ми бачимо добре написано Сара Ков і така зворотня сторона взагалі.
Це такий вишуканий вінтажний комплект. Він називається «Літо на Алясці», мабуть, тому що він такий в холодному такому стилі. Срібні листочки, білі перлинки і бірюзові такі ще намистинки. І вся ця збірка названа «Літо на Алясці». Ця брошка тисячу гривень, а я вам покажу інші прикраси. І ось такі чудові кліпси в цього набору. Теж, ви бачите, три намистинки, і одна намистинка більша, а дві, ні, дві більше, одна маленька. І голубенькі намистинки, і білі текстуровані листочки. Кліпси дуже гарно застібаються, але ці кліпси вже продані. Правда, вони на цей раз трошки дорожчі, тому що цей набір вийшов дорожче, чим я купляла той минулого разу кліпси я продавала за шістсот, зараз сімсот, тому що вони, ну, трошки дорожче вийшли. Але я думаю, для таких кліпс це достойна ціна. Навіть маленька. Я бачила, що ці кліпси продаються і більше, ніж тисячу двісті гривень. Ну, сімсот гривень кліпси продані, а я покажу вам браслет. Браслет – це взагалі чудо, це рідкість. Якщо брошку ще можна купити, то браслет, ну, теж можна купити, але браслет коштує дорого окремо. Навіть, знаєте, у комплекті, якщо порахувати, поділити, отак я купила комплект і поділити на, на всі прикраси, то так виходить дешевше, ніж продається сам браслет. Браслет продається за дві тисячі гривень, він коштує так завжди. Подивіться, який красивий, розмір його дев'ятнадцять сантиметрів, маркування є там на замочку. І ви знаєте, що у Sarah Coventry були дуже гарні дизайни, гарна робота самих брошок і самих прикрас. Ну, мабуть, тому що сама компанія не виготовляла прикраси, а вона розробляла дизайн і теж е, вона наймала дизайнерів, а виготовлення здійснювали сторонні майстерні. Ми знаємо, що навіть компанія Delisa енд Elster, це так звана Джуліана, виготовляла деякі комплекти для Sarah Coventry, і Вейс виготовляли, і Кора, багато які компанії, і деякі брошки виготовляла навіть компанія Свобода. І у шістдесятих роках ця компанія стала найбільшою у світі за обсягами продажу ювелірних виробів. Дивіться, яка краса.
Прекрасний, дуже гарний набір, дуже красивий. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому компанія подала заяву про банкрутство, і бренд перейшов через кілька власників. Ми знаємо, що і в Канаді виготовлялися. Був він повторно активізований у дві тисячі третьому році, але остаточно припинив своє існування в дві тисячі дев'ятому році. Ось на зворотній стороні замочка ми бачимо маркування Sarah Coventry і також бачимо зворотню сторону. О, так виглядає зворотня сторона. І хочу вам сказати, що зараз прикраси від Sarah Coventry, ну і особливо рідкісні набори, такі як AlaskanSummer і, або Літо на Алясці, мають попит серед колекціонерів вінтажу. Їх оцінюють як середньо до висококолекційних, залежно від дизайну та стану. У нас стан чудовий. Маркування вироби можуть мати як Sarah Coventry, Coventry, С С, Sarah Coventry. І ранні екземпляри мали просту маркова, мали просте маркування Coventry. Ще раз хочу наголосити, що набір AlaskanSummer знайшов своє місце в каталозі в Book Piece дизайнів від Акай Ошел, що вказує на офіційне включення до середовища колекційних предметів. Ну, в основному такі набори збирають, по, по одному купують і збирають цілий набір. А я, як бачите, трошки, звичайно, роблю, мабуть, неправильно, тому що я купила цілий набір і розбираю його, розпродаю по частинам. Ну, може бути, тому що у нас зараз, українців, не так багато грошей і нам треба донатити на Зе Се У. Тому ми туди головне, а прикраси це також для душ-, для душі можна купити по одній якійсь прикрасі. Тому я розбираю, кліпси вже продані, а брошка і браслет іще продаються. І відразу я хочу показати вам оцей набір з незабудками від Krementz. Зараз вон, вони далеко, може вам погано видно, але я буду показувати кожну окремо і поближче. Цей набір з незабудками, він куплений спеціально для Свєти із Естонії. І віддала вона за нього більше двохсот доларів. Дуже дорого, я вже не пам'ятаю точно ціну, але дорого.
Але в цьому наборі є одна брошечка, яка буде продаватися за півтори тисячі гривень. Я вам покажу спочатку всі, а ви відгадайте, яка буде продаватися. Чому Свята продає цю одну брошку? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, у нас вже був набір, який вона купляла для своєї хрещениці, і той, в тому наборі була брошка і кліпси. У цьому наборі у нас чотири брошки, кліпси і браслетик. Давайте ми їх подивимося і трошки про їх побалакаємо. Такий ніжний браслетик у нас взагалі вперше. Дуже гарний. І основою композиції, як бачите, є ніжні квітки незабудок, виконані з блакитної та зеленої емалі. Метал має покриття чотирнадцять карат Gold Overlay, тобто тонкий шар золота на ювелірному сплаві, але цей шар золота набагато товщий, ніж інший позолоти в іншій фірмі, тому що тут не просто позолота, а тут фольгування, береться тонка фольга і накладується на метал. Ну і що? Незабудки вони символізують вірність, пам'ять і чисте кохання. Саме цим пояснюється їхня популярність у прикрасах кінця дев'ятнадцятого і початок двадцятого століття. Так, так, це саме прикраси того часу. Я перевірила багато різних джерел, і всі вони вказують на те, що ці прикраси кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Через те ці набори такі дорогі. Бо я думала, ну чому вони такі дорогі? Бо якісь можна купити набагато дешевше, а ці завжди дорогі. Це браслетик. От зверніть увагу, на ньому є маркування Krementz. А ми подивимося ще цю маленьку красуньку, це теж брошка, і в неї є маркування. Гляньте, як зроблена ця емаль зелена, вона така зелена з золотом. І то не потертості, то так от зроблено. Виблискує золотом. І перлинки тут всі натуральні, ну, звичайно, вирощені, мабуть, але перлинки в кожній квіточці натуральні. Покриття золотом, емаль, перлинки. Для того, щоб побачити маркування, треба дуже здорово збільшити. Ну, ви бачите, що там є надпис. Може, не зможете прочитати, але там написано Krementz.
І коли я отримала цей набір, вірніше, ще з того часу, коли я його купила, він йшов, я вже шукала е, на цей набір, дуже ретельно шукала інформацію. І от що я знайшла? Орієнтовна дата випуска тисяча вісімсот дев'яностий — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Це період Ар-Нуво, і коли Krementz активно створював прикраси з флоральними мотивами та барвистою емаллю. І приблизна вартість брошки з емаллю вісімдесят — сто п'ятдесят доларів за штуку. Наголошую ще раз, що тут емаль, позолота, фольгування золотом і натуральні перлинки. Подивимося на цю брошку зі зворотньої сторони. Подивіться ще, як гарно ця брошечка виглядає, в ній така рамочка красива, ажурна. І глянемо на маркування. От у нас на зворотній стороні, ви бачите, дуже гарно написано Krementz. І така зворотня сторона вся, будь ласка, дивіться, в чудовому стані. В різних джерелах, звичайно, різні, різна вартість на ці брошки. І ще раз наголошую, що за таку брошку просять вісімдесят або сто п'ятдесят доларів за штуку, за браслети сто п'ятдесят — двісті доларів за штуку, а повний набір — це брошка, сережки і брошка, сережки і що? І браслет, мабуть, коштує двісті п'ятдесят — чотириста і вище, залежно від збереження емалі. Але саме оцю брошечку Світочка продає за півтори тисячі гривень, тому що це в неї повторка. Хоча мені здається, що вона тут найкраща. Ну, те, що, те, що тобі подобається, завжди найкраще. Мені це дуже подобається. Півтори тисячі гривень, якщо ви хочете, це е, гроші Світочці йдуть, тому що це вже Світочка купила, оплатила повністю. Така чудова брошка. Ну, а ми поки подивимося інші прикраси, які вже Світочкини. І ще отака чудова лаконічна брошечка. І це теж компанія Krementz, є підпис. І ви знаєте, що компанія Krementz, вона була заснована ще в тисяча вісімсот шістдесят шостому році.
Спершу вона спеціалізовувалась на комірних гудзиках. Я вам такі гудзики показувала, якщо попросите, покажу ще, бо вони в мене є. А згодом стала одним із найбільших виробників ювелірних прикрас у США. Саме ювелірних, тому що вона випускала і прикраси з золота, срібла, платини, але і отакі прикраси, покриті фольгуванням золотом, тоді вважались ювелірною прикрасою. Особливо ця компанія прославила золотими накладками, це вони придумали ці золоті накладки Gold Overlay та вишуканою емаллю. І вони дозволили створювати довговічні, доступні прикраси. Ці прикраси, які зроблені майже, не майже, а більше ста років назад, вони виглядають так же гарно, як і... Ой, де де там так само. Вони виглядають набагато краще, ніж теперішні прикраси. Це брошечка для Свєти. Я вже ті прикраси, що Свєти, не буду вам показувати маркування, бо воно є, бо воно цікаве тільки Свєті. Через те, що мені треба збільшувати, зменшувати екран, це трошки мене відволікає. Давайте краще подивимося інші прикраси, і ще є у цьому наборі. Ну, це не набір, це хтось зібрав от різні прикраси, але всі вони незабудки, і можна носити по одній брошці і навіть усі разом. І ще одна брошечка, отака лієчка. Я вперше бачу таку брошку. Скільки я не передивлялася прикрас від Krementz, отаку брошку я не бачила. Це така дуже рідкісна брошка, як бачите, лієчка з незабудками. Але й цю брошку можна носити не тільки як брошку, а як і кулончик. Ви бачите, в лійці є така ручка, і можна протягувати ланцюжок, і це буде кулончик. Так що тут буде декілька брошок і, можна сказати, ланцюжок з цим набором. Дуже гарний. Це для Світланки. Теж є маркування, як і завжди, і теж тут є такі перлинки. Компанія Krementz прославилась флоральними мотивами в стилі ар-нуво, що нині мають високу колекційну цінність. Зараз перед вами сережки на гвинтах. Це таке, як кліпси, тільки менше давить на вушко і легше носити. Незабудки у вікторіанську та едвардіанську епохи символізували, е, так сказати, remember me, пам'ятай мене.
І ці прикраси з емаллю вважаються одним із найкращих зразків американського ар-нуво. Подібні прикраси навіть потрапляли в багаж пасажирів «Титаніка». Компанія Krementz працювала майже сто шістдесят років. І зараз залишилась якась одна, одне відділення, яке займається діамантами та золотом. Але у середині двадцятого століття Krementz теж адаптувався до нових потреб ринку і пропонував прикраси зі стразами, позолотою, родієм для масової аудиторії. І тоді вони вважались ювелірними прикрасами. І ця компанія залишалась вірною високим стандартам виробництва, завдяки чому вони чудово зберігаються й через десятиліття. Krementz був одним із перших виробників у США, хто широко використовував родій у покритті прикрас. Компанія продовжила випускати флоральні мотиви навіть у часи, коли мода вже змінювалась. Саме це робить їхні прикраси впізнаваними. І дійсно, коли ви подивитесь на прикраси від Krementz, ви майже завжди впізнаєте їхню роботу. Отак виглядають сережки на гвинтах, і якщо ви бачите, то на правій сережці видно маркування, бо ліва лежить трошки не тією стороною. Ох, перевернулася ця. Отак вам їх поклала, щоб ви бачили і маркування на дужках. І вам буде зрозуміло, що це за кліпси на гвинтах чи сережки на гвинтах. Ви бачите, отак ушко туди вкладається, підкручується, і воно дуже до-, гарно тримається і не болить вушко. Ну і хочу вам нагадати, що набір незабудки і окремо брошки незабудки – це антикваріат. Ар-нуво, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття і мають високу колекційну вартість. Але оскільки Свєта купила це все одним лотом, то воно завжди трохи дешевше. Доставка одна, і е, людина, яка продає лот, вона продає, якщо порахувати на один товар, то воно набагато дешевше. Тому вона пропонує вам оцю брошку за тисячу п'ятсот гривень. Ну, сьогодні, як бачите, небагато прикрас, тому що великий набір у Світланки, а там продається тільки одна брошка, але ми балакали про те, що сьогодні у нас буде анонс розіграшу. І що я вам хочу запропонувати на розіграш? Дівчатка, коли ви будете писати коментарі для розіграша, то, будь ласка, дописуйте або, або знайте, що якщо ви пишете, то це буде коментар на розіграш. Тому що я знову вам хочу запропонувати брошку, яка трошки, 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 трошки сходу неї не жемчужинок, але цього не видно, якщо її просто носить, не для колекції. І ви бачите, перед вами стоїть брошка «Літо на Алясці», а це іще одна брошка «Літо на Алясці». І я пропоную її на розіграш. Чому? Давайте збільшимо. От ви подивіться, не видно нічого, правда ж? Дуже красива брошка, якщо ви просто її почепите. Але ось подивіться, є на ній подряпини на самому. Це для вас брошка, ви самі будете носити, і ви можете її лаком трошки підзакрашувати, якщо вам воно заважає. Хоча воно так в очі не падає, але брошка покарябана. Я надіюсь, вас не ображає те, що я пропоную вам брошку в подарунок. Ну, нема в мене зараз нічого іншого. Але красуня ж, подивіться, красуня, всі камінчики. Але деякі камінчики покарябані. Звичайно, я могла б її залишити собі на розборку, бо тут є багато гарних намистин, тому якщо не захочете, то скажіть, не хочу цю брошку, придумай щось інше. І я залишу її на камінчики. Хоча, чесно кажучи, розбирати теж жалко. Я дуже люблю літо на Алясці. Хто підписаний, хто поставить лайк і хто напише коментар, той уже учасник розіграшу. Якщо ви ще поширите моє відео, то буду вам дуже вдячна. Якщо ви подивитесь ще мій казковий канал, його, теж на нього там посилання під відео, то теж буду вам дуже вдячна. Дякую вам, мої дорогі. Люблю вас. Давайте не забувати донатити на Зе Се У.